нас, хто суд сидить в тім залі, друг за монету срібло продавав, кого через орту солдатську гнали, над ким безжально римський бич злітав, кого із нас тягли на суд розправи, кому хто смертний вирок приписав, хто замість кривдника узятий був варавий, за кому стид людських гріхів лежав, хто був, як раб, якого оплювали, кому так сильно болю завдали. Кому Христа для страти готували, розп'ятий буде хай, кому кричали, кому знайома нам терня пекуча, хоч доторкнешся, й біль візьме в той час, сплітали з неї той вінок колючий, і надягали на кого із нас, над ким юрба жорстоко посміявшись, немов царю дала йому тростину і били нею свіжих ран, торкавшись. В чиє вбивали тіло цвях невинне, хто перед смертю відчував томління, і чи залишив Бог когось із вас, хто помирав, щоб мали всі спасіння, і хто чашу страждання пив за нас? Ні, на хресті не ми терпіли муки, не наша кров стікала по землі, були розтягнуті не наші руки, не ми несли прокля... прокляті на собі. Хоч це життям своїми заслужили, а покарання ніс Ісус один, безгрішний за гріхи стражав чужі він, людський і, вишн, і вишній Бог, Бога син. І Хай простить нам Бог, що в днях сурових не дивимося зовсім на Христа, не згадуємо про вінок Терновий, не йдемо до підніжжями Христа, від сліз пролитих. Часто знемагаєм, згинаємося від горя між людьми і день за днем так часто нарікаєм, і долі іншої для себе просимо ми. А треба в древнє місто повертатись, по вулицям пройтись вузьким, разом з Христом на гору підійматись, вдихнути, пережити разом з Ним, побачити криваве те розп'яття, Той погляд ніжний, мовчазні вуста. Того, хто за всіх нас поніс прокляття, невинно був прибитий до Христа. Ми часто перед Богом з вами винні, ніхто не скаже, чистий я правий. Якщо згадаємо про розп'яття нині, то чи не нам їсти з гіркої трави? І де б ми не були, сестра мій брате, Бог проявляє милість і любов. Так, ми страждаємо. Але небагато, і після хмар сіяє сонце знов. І дай Господь, щоб по визькій стежині перед очима нашими була, болю Ісуса, нашого картина, і та вина, що на Його лягла. Амінь.